Христинка, давай будемо писати листа до Миколая. А що ти хочеш, щоб тобі Миколай приніс?
Яю.
А що ще хочеш?
Машину.
А що ще хочеш?
Машину
А, навушники ще хочеш? Давай ми то все запишемо і дамо татові, щоб передав Миколаю. На, біжи, дай татові.
Лялька, машинка, оригінальні AirPods. А на що їй ще навушники?
Я йду уйди.
Зятю, ти будеш телевізор дивитися, а дитина буде музику слухати. Любашенька, що ти на Миколая собі замовила? А мені принесе оригінальні айрподси.
Христинка, які в тебе гарні навушники. Біжи бабі похвалися.
Баба, дивись, я маю, ю, а эти.
Любашенька, та певне, що класні. Тож натуральні від Apple, сама остання модель.